Добрий день! Сьогодні на рандеву з автопілотом автомобіль, з якого я дуже не хочу виходити, тому що мені дуже подобається всередині. Це автомобіль, який беззаперечно буде популярним у егоїстів, юристів, стилістів і, можливо, навіть кінематографістів. Автомобіль, дві третини назви якого співзвучні з назвою моделі цього ж виробника, легендарної моделі. Думаю, ви вже здогадуєтесь, йдеться про Citroen DS3. Пригадую своє здивування під час першого знайомства з DS3. Читання прес-релізів і медитація не допомогли стримати вигуки подиву. Новітній та історичний ДСи не мають нічого спільного, і заклик вбачати в ДСах символ традиційного прагнення марки до революції все ж таки є перебільшенням, коли йдеться про трійку. Компактний, але місткий, чарівний, але унісексовий, не брутальний, але прудкий, DS3 заслуговує компліментів. Втім, революція – це занадто гучно. А от слоган «Атакуючий шарм» описує цей хетч набагато точніше. Абсолютно все, що знаходиться всередині автомобіля Citroen DS3, покликане підкріпити задум виробника, який висловлений в гаслі. Важливо, як їхати, а не куди. Оригінальні форму кузову, 38 варіантів кольорового оформлення, світлодіодна оптика та підходящий для перетворення на ралійний снаряд кузов є ключовими причинами привабливості DS3. Про цю модель можна говорити як про вдалий баланс між враженнями та реальними здібностями французького компакту. Ще однією приємною несподіванкою стало те, як багато, як для автомобіля такого формату, місця на задньому ряді сидінь. І якщо домовитись з водієм, аби він посунув вперед своє сидіння дещо складніше, з переднім пасажиром це не буде проблемою, тому що і він не відчуватиме дискомфорту, навіть якщо суттєво посунеться вперед. Дякувати оригінальній конструкції відділення для рукавичок. Створений на базі C3 і покликаний замінити модель C2, DS3 набагато більше підходить охочим повеселитися або ж заявити про свій витончений смак, ніж батькам з маленькими дітьми. Хоча, в принципі, ніщо не заважає користуватися цим авто ані тим, ані іншим. Адже місця на передньому та задніх сидіннях вистачить і для здорованів, і для дитячого крісла. Краш-тести доводять, що усі залишаться неушкодженими в разі аварій на дозволених правилами швидкостях. Свого часу в мене була можливість поїздити на різних Citroenах, на Xari, на C2, на C3, на C4 VTS, але ще ніколи в мене не було настільки агресивного автомобіля Citroen. Здавалося б, дуже простий двигун 1.6, але озброєний турбіною та ручною шестиступеневою коробкою перемикань, він справді дає можливість відчути себе водієм.
Ефект вовка в овечій шкірі – це саме те, що подобається мені в DS3 найбільше. За квітковою зовнішністю криється справжній боєць, готовий прискоритися до сотні за 8,3 секунди, гальмувати від 60 км на годину до нуля за 2 секунди на відрізку дороги довжиною 14,6 метра. А головне, практично постійно тримається усіма чотирма за покриття, коли йдеться про маневрування на швидкості в межах 80 км на годину. Ми це перевірили. 150 турбоконей, 6 ручних передач і коротка колісна база з досить жорсткою задньою підвіскою роблять DS3 чудовим вуличним воїном. Втім, не в цьому кольорі. Та все ж, сидячи на сидінні з дуже виразною боковою підтримкою і тримаючись за спортивне шкіряне кермо, у вас є багато шансів гідно відповісти чималій кількості снобів.
You don't like me, you just want the attention.
Парадоксально, але практично ідеальний автомобіль насправді є дуже вразливим в Україні саме тому, що є ідеальним. Цей двигун розрахований на стандарт Євро 5, а ця підвіска розрахована точно не на Україну, щонайменше на Францію. Над першим ви можете посміятися, мовляв, дурниці, а от не відчути жорсткості балки просто неможливо. У нас не так багато нормальних доріг. До речі, у Франції ДСів вже дуже багато, от де вони справді на своєму місці. Красиві французькою красою, економічні, безпечні, зручні при паркуванні, слухняні на серпантині і швидкі на шосе. Але, і це важливо, не такі помітні в потоці. В Україні ж DS3 сприймають зовсім інакше, і тільки від водія, від його вміння, так би мовити, носити його з гідністю, залежить реакція оточення, а вона таки обов'язково буде.